Всім добрий, добрий день. Їдемо ми зараз з Артурчиком повторно. Ай, в цю нашу ж лабораторію доздати. Не буду громко говорити, бо щоб він не, не тірявся. Коротше, проснувся утром, не знаю, чим далі якось тим зліший, нервніший. Я читаю от е, в Ютубі до попереднього відео, де ми були, що ви могли здати дуже дорого, це типа сама дорожча лабораторія. Ви могли здати ті там аналізи, ті там аналізи, ті там. Ну розумієте, коли я приїхав у Київ, і мені хорошо тим, хто там живе і може собі розтягнути це удовольствие там на чотири, на три дня. Там пішов тест дав, там пішов тест дав, там пішов тест дав. А я, ну блін, не можемо ми цього так. Мені вигодніше приїхали, заїхали там в одну точку, в другу точку, поздавали все і все. А чим кататися мені отак з одної точки на другу точку туди-сюди їздити, блін, це так само, як на базарі, помню, ми малі були мати, типа, іди купиш, те купиш там, те купиш в кінці, там, тому що там різниця, там дві-три гривні різниця. А ніхто не вважає, скільки ти часу тіряєш на тому, щоб поїхати в одну точку, вернутися в другу, в третю, в четверту, в п'яту і тако об'їздити. А там приймають е, в определенне время, а там приймають тоді, ну, коротше, це більше... Типа там по деньгах сэкономишь, ну тут потеряєш по времени і по деньгах піде на топливо, тому що прийдеться такого куролесить. Так що, да, зараз вернемося, підемо в наш медлаб і доздамо з вени. Я не знаю, як з остальним бути аналізом уже і з тим калом. Коротше. Ні, ми то, в принципі, знаємо, як його там збирати, все, але от... От за цими поїздками в Київ туди-сюди, він це вже другий день чи третій не сходить, і сьогодні прийдеться робити процедури, щоб, щоб сходив. І за цього теж нервний. Коротше, взяли аналізи, це, це піздець, я, я не знаю. От із-за чого я злюся? Тому що, ну, блядь, ну було ж написано, що треба взяти. В нього зараз вени, що на лівій, що на правій руці такі розпухсі, що не могли взяти. Получається, з правої руки взяли там нуль шість, треба хоча б кубик, і, а з лівої теж не можна, тому що там, ну, піддуті, там, ну, синяшки, і невозможно взяти, коротше.
Коротше, з кісті чи вище кісті трошки взяли, добрали стільки бідолага. Вже йому і купу конфет, і йому і наклеїчки, і виписали грамота сміливого пацієнта, шпілька Артур, все, восьмого дванадцятого взяли, все повиписали. Ну, Артуру на, і на грамоти, і на все остальне. Дівчата, звісно, молодці, але тут суть не в тому. Тут якщо вже один раз беруть, то вже все взяти. Це, сука, лишній раз мені дитину мучити, і щоб він стресував і... Ну все, ти молодець, ти справився. І конфет йому дали, да? <laughs> Молодець, дай я витру носика. Все, зараз їдемо по дорозі, візьму банан, бананів візьму і таблетку. Таблетку банан пихну. І будемо їхати, завезу його в садик, бо зараз їхати далі з Веронікою. Це ж їй було вже сім місяців, так що зараз на прийом до, до врача їхати. Сука, я не знаю, треба щось самому пити. Таня вже заказала в себе з Livesta там магній якийсь, кажу, давай щось якесь трохи лайтове, бо я, я чую, що мене... Коротше, я і так був неуравновішений, а зараз ще більше стаю <laughs> неуравновішений. А зараз ми зупинились, я взяв пару, ну, два бананчика і дві мандарини. Як ми делаем? Мандаринку. Ховаємо туди таблетку. Поки пройдеш цей весь путь, блядь, і я не знаю. Да, Тань. Да. Да, нормально взяли. Набирай. Я зараз взяв мандарини, йому заникав таблетку і дав бананчика. <clears throat> Одного банана. На, мандаринку. Та, блядь, я кажу, мене так бісить, тому що треба все в одне время брати, а не бідолага не могли взяти, тому що там вени роздуті, то з, з кісті вже брали. Палай, блядь. Давай, я їду, давай. Коротше, їдемо ми, завезу в садик, завезу в садик, на мандаринку. Ти молодець, умничка, <laughs> умничка. Бідолага, намучений такий вже цими уколами, блін.
Коротше, поїхали ми. Тільки що ситуація була, приїхали ж ми зараз в город з малою, пройшли там, ну, це планове кожний місяць. Пройшли, і я стою, жду Таню, бо Таня пішла щось там брати. І наблюдаю картину, під'їжджає москвич, ну москвич такий вже, ну бідолага, вже розпадається прямо на ходу. Під'їжджає москвич, це біля асорті, повертає до асорті, там де заїзд, і задньою передачею через двойну сплошну їде назад, чуємо, машини знизу сигналять, машини зверху сигналять. Я так сижу боком, бо на доцю дивлюся і не, не розумію, я потім так розвертаю <laughs> голову. Дід, ну, я не знаю, год сімдесят п'ять, а то й більше, е, розворачується задньою передачею через двойну сплошну, тулить туди до бджілки і потім піднімається сюди до гори до танка. Я такий дивлюся, а, а потім повертаю далі голову, поліція йому сигналить, і йому похер, ну, потулив. Я кажу, я, я з- розумію, що людям треба там добиратися, доїжджати, там машини зараз не кожен може собі дозволити, хай буде та й москвич, ч-ч-ч, доця, хай буде собі та й москвич і там е- убитий, ну він їздить, але має якась бути здравий глузд на дорозі і соблюдення правил, тому що ти подвергаєш не тільки свою життя, а й життя других людей опасності, створюєш таку аварійну ситуацію, і там проїхати до перехрестка донизу, там метрів п'ятдесят, там небагато. Тобто спустися і переве... ну, розвернись на перехрестку, піднімись до гори, як всі нормальні люди. А він так собі розвертається, я думаю, да, блін, я б, звісно, поставив би під сумніння, що вже пожилим людям сідати за руль, тому що, ну, дуже багато хто їздить неадекватно. Ще раз наголошую, що різні є, дехто у сімдесят п'ять соображає краще, ніж хтось в сорок, але такі ситуації, ну, блін, дивлюся на це і думаю, а якщо це в великому потокі так робить, десь в великому городі, то це може свободно створити Д Т П. Ой, чого тільки не надивишся. Так, Таня пішла зараз в А Т Б, я посилки повідправляю. І будем, будем їхати.
Ми Вероніку вже припахали работать, да? Зайшли до Свєти. Вона тут оце працює, каже, давай мені малу, в тебе заказ. А вона каже, ні, ми будемо разом тут працювати. А їй цікаво, гля, все. Да, Світик, я так трошки. Іть. Дося, Вероніка, де мама? Ти що? Ти працюєш? Ти працюєш, да? Так, кстати, Світіку реклама в центрі Звенигородки, недалеко, вон, А Т Б, а от Света. Тут пиво на розлив, сидрики, я пила, зараз не можна. Віна, Світик, да? І куча всього. І солодощі отут у неї дуже цікава вітрина.
А рибка, і рибка є. Постоянно щось оновлюється, да, Світик? І каву можна попити. Я собі зробила, вон уже каву. І таке є. І таке. Коротше, показала весь магазин. Я кон... А? Жарко, мені здається, надо, наверное, да, щось давай. Я собі каву зробила Світ, Світ там нянчить. Я кажу, давай все малу, забирай. Ні, каже, хай буде, шапку зняли. І все, і нянчить. Так я люблю в магазини ходити.
Так, ми приїхали додому, доця спить у машині. <laughs> Як ми їдемо, я думав оставити машину під двором, тому що там треба буде по Артуру їхати. Я і забув, що доця спить. Та собралася вже вилазити, а Таня каже, а доця. <laughs>
Ідемо, да? А доця, ти що, мене вирішив показати?
А доця спить. А, да.
Привет. Що тут?
А ти не показувалась?
Де? А, там у Світи? Ні, не показувалось.
Ні. Так, я зараз хочу розказати трохи про насіння, тому що я в основному в Інстаграмі, в Ю- в Інстаграмі розказую, там більше беруть. А є люди, які Інстаграм немає, дивляться в Ютубі. Насіння гарбузове. Це в нас в продажі, це я так виніс на світло, щоб видно було, тому що виключили зараз світло. В продажі українка, сорт український багатоплідний. <clears throat> Ось таке воно. Це люди в основному беруть на беруть, коротше, лузати діткам і самі лузати, ми самі собі лузаємо. Це український багатоплідний сорт. Він отакий широченький. І це турка. Він відрізняється. Він такий довгий, вузенький, довгий. Насіння гарне, налите. Натура, фактично натура насіння, літрова банка турки чотириста двадцять грам. Літрова банка, укра... банка українки триста п'ятдесят п'ять грам. Насіння хороше. Я його перевіваю, тому що шелухи в нього дуже багато перед цим. Де-не-де буває такі чіпс, чіпсеньки маленькі попадаються, але то я перед відправкою все рівно його ще викидаю там десь, але все рівно десь одна друга може таку попасти. Так що українка у нас сто вісімдесят гривень кілограм, турка двісті гривень кілограм. Відправляю як новою поштою, так і Укрпоштою. Відправляю, люди заказують, є такі, що хочуть собі трошки посадити, каже, пів кілограма можна, та кажу, без питань, чого не можна, можна. Тільки ви за пересилку заплатите більше. Так що і новою поштою, і Укрпоштою відправляю. Беруть там і по пів кіла, і по чотири, і по п'ять кілограм, по-різному. Так що, хто хоче, я залишу в описі номер вайбера. Пишіть на вайбер, буду відправляти. Це, кстати, насіння самі ж на своїй ж сушці сушили. І я ж його, цього насіння, відкладаю собі на посів українки мішок відкладу, і турки мішок відкладу, і відкладу мішок данки польки. Данка полька, вона ж А зараз я піду прямо її покажу. От українка, вона така широченька, ну кант невеликий. А зараз покажу данку польку. Так, а данка полька. А, блін, темно, темно, зараз я візьму в руку, вийду. Данка полька відрізняється тим, що в неї кант. Багато набрав, не можу показати. Відрізняється тим, що в неї кант кругом насінини товстіший. От він. Отак. Фокус. Товстіший кант кругом насінини. І вона в мішку легше. Якщо турки в мішку двадцять сім тридцять кілограмів, українки двадцять три двадцять п'ять кілограмів, то це і сімнадцять дев'ятнадцять кілограмів у мішку. Вона із-за що того, що відсоток шкарлупи відносно насінини більший, то вона легша. Але врожайність в неї цей рік була сама більша. Врожайність цей рік по данки польки склала в середньому дев'ятсот п'ятдесят кілограмів з гектара. Дуже хорошо. Вона ви-, вона вимолочується краще, ніж Україна. Ну як? Да, краще, тому що вона відділяється від м'якоті якось краще. І насіння вимолочується краще. В українки теж непогано, але там м'якоть більше задержується, наче в цьому, що мить треба. Турка теж непогано. Коротше, турка цей рік, ну те, що в мене, чисто кажу, чотириста кілограмів з гектара дала, українка шістсот шістсот п'ятдесят з гектара дала, а саме більше дала данка полька, це дев'ятсот п'ятдесят кілограмів з гектара. Так що на другий рік я буду, будем садити. Данку польку теж посадю. Все, оставляю номер вайбера, хто бажає, замовляйте. Будемо співпрацювати. Так, а зараз нам Танюша.
Я себе чувствую, це, знаєте, як на базарах ото столик розклала і стоїш, ото повикладала.
Нормально.
Ну, ми по-современному. Хтось стоїть оце так на морозі, а я зараз вам це розкажу і піду в хату.
<laughs> Так, зараз Таня покаже.
<laughs>
Прийшли посилки від е, компанії Livesta.
Ну, одна прийшла вчора, чи позавчора, а одна прийшла тиждень тому, коли от з Юрчиком ще, поняв? От, але ж я ніяк не доходила, повіддавала, що кому.
Угу. Хорошо, давай, що там в тебе?
Livesta. Український виробник, <laughs> який є лінійка Україна, Італія і Турція. Дуже всього багато. Є макіяж, парфуми для обличчя, для тіла, для волосся, для дітей, для чоловіків, для оселі, для здоров'я і під ялиночку. До речі, під ялиночку. Дуже демократичні ціни. Єдине, ми трошки провтикали об'явити, що було чотири дні мінус сорок на все, але я думаю, Бистріше всього ще буде, але не факт. Ну, в общем, в будь-якому случае, для новеньких, хто зареєструвався за моїм посиланням, не за якимсь чужим, за моїм. Юра їх там десь його закріпить. тридцять відсотків знижки на все, плюс безкоштовна доставка Укрновою поштою, не зважаючи на скільки ви замовили. Тобто на тридцять, ой, на тридцять, ну, на тридцять, мабуть, там, по-моєму, тільки мило не знайдете. Ну, навіть хоч на сто гривень. І вам це привезуть безкоштовною доставкою. Ті, хто дівчата вже в листопаді зареєструвалися, там по-іншому знижка. Там знижка мінімальна двадцять п'ять відсотків, і там вже, смотря наскільки ви йдете, там двадцять сім, то шаги йдуть, потім а, тридцять відсотків. Так, в общем. Ну, це я... А, що ще хотіла сказати? От теж мене там казали, Таня, там, типу, блог, ти можеш там закупити, щось продавати.
Кажи.
Мені це незручно. Плюс я боюсь оцих ризиків. Як люди б-, я от не така, як люди беруть кредит, закупляють, а воно не продалося. І що тоді? Ну, от що робити? Поэтому мені оце набагато проще.
З магазина то ми їли.
Е, да, є оптова база, да, ну так сказати, кабінет – це ваш опт. Хочете, продавайте так. М- у мене, так як є люди, у мене інша система. Я хочу побудувати структуру, яка в процесі потім, може, через рік, через два щось дасть. Да, цей процес не швидкий, але це більше, так сказати, м, перспектив. Чим, чому мені подобається Livesta? Тому що ціни реально дуже приємні і товар, який ко- потрібен кожному. Тобто там є, що там, щось важливе?
Нормально.
А, товар потрібен кожному, це й засоби догляду за собою, а, косметика декоративна, доглядова, а для оселі, для прибрання, ну всім потрібно. Там і для прання все, і все. Є БАДи. БАДи – це окрема тема, але я потрішки її вивчаю. Ну, так як я зараз на Г В, то я нічого не починаю, але у мене вже є, так сказати, ну, поки нічого не хочу за БАДи говорити, поки сама не спробую.
Хорошо, показуй.
Єдине, я взяла этот, е, магній. Ну, це щас. Ну, це остав... О, оце, коротше, така штука. По, для зареєстрованих до двохсот гривень ціна. Тут тридцять, по-моєму, да, Юр, е, п'ятнадцять, по-моєму, е, листков, но вони діляться. Ні, ні, тут даже більше. тридцять, наверное, все-таки. В общем, бачите, тут є така перегородочка, і воно тут можна розривати, і оце, типу, один листочок на одне прання.
Угу.
Дівчата казали, що воно більш підходить до- для о, тих, у кого м'яке, м'яка вода. У нас жорстка вода. Але я брала, коли речі, ну, знаєте, такі не дуже, ну, там в пилючки, нема такої, прям, що вони грязнющі, вполне нормально. Постирала, такий легкий запах такий, ну, тут бачите, як, як чайне дерево, то прикольна штука. Ну, це гель для інтимної гігієни, теж він дешевший, ніж ці мадняві. І що мене здивувало, там навіть є такі засоби для чистки кавоварки, робота-пилісоса і що у нас ще, посудомоєчні машини. Так що теж, знаєте, в Livesta такі штуки є, не, недорого.
Так, по скільки самі дивіться в каталог, дивіться собі і дивіться. А, це те, що вчора прийшла. Це розчоску можна було купити по знижці, тому що я купила більше двох засобів для волосся. Тобто, коли ти зареєструєшся, ти потім свою корзину мудруєш, а там ще пішло. Ви там зробили одні умови, вам оце по скидці п'ятдесят відсотків, а це по скидці сімдесят відсотків, а це в подарок. Коротше, починається задарювання. В общем, така розчосочка. Ми з Юрою взяли собі магній. Тут шістдесят таблеток, одна таблетка в день, э, витаминка такая, то, в общем, мы будем пробовать. Да, Юр? А це я взяла, коли горло болить, льодяники.
Да, потому що. Ледяник.
Угу. Тоже взяла, бо там ціна була хороша. Оце зараз кремчики йдуть, от вони є в каталогі. Я зараз скажу, подожди, скільки тут в каталогі. Вони, по-моєму, вони в каталогі недорогі зараз. А, сто двадцять дев'ять гривень. А я по акції якісь там поробилася за сімдесят одну гривню. Кремчик замовила, поняв? Оці наборчики, я казала, що вони дуже круті, знаєте, як якісь конкурси, або, знаєте, то, ну, зараз же кажуть, не можна, то корупція, як ото викладачам, там, поняв, типу, там щось заказати, это.
Угу.
Але чуєте, по-моєму, корупція в других містах. А тут, тут просто кремчик для рук тридцять мілілітрів і дванадцять грам а, бальзам для, для губ.
Що тут? Крем для рук? Для губ.
І це воно щось разом сто сорок дев'ять гривень мені виходило. Ну, це, опять же, це була знижка сорок відсотків. Ну, зараз, може, сто п'ятдесят там три, образно. А це, дай Бог, скоро буде оновлено. Таку фарбу собі замовила, п'ять штук на свою макітру. Этот, е, до Лени піду вже зі, зі своєю фарбою, вона мене покрасить. Ну, відгуки, що дуже хороші. Ну, побачите мене, як пофарбую, я буду так стояти і казати, подивіться на мій колір волосся. Так що, дівчата і хлопці, і ваші діти, і всі. Хоча б каталог полістайте і подивіться на ціни. А, Юр, як і пояснити людям, бо вони будуть смотреть, ви коли будете в кабінеті, ви корзину збираєте, обираєте, обираєте, обираєте. І бачите замовлення там дві тисячі гривень. Але ви бачите замовлення по ціні каталогу. Потім там є таке оформить замовлення. Ви клікаєте на оформити замовлення, і вже тоді ви бачите свої ціни і акції, які вам дос-, доступні.
Остаточно.
Бо там ціна прям, знаєте, так дві тисячі, хлоп, тисяча сто. О, приємно. Отак от.
Все, розказала.
Да.
Молодець.
Дякую, що надали мені час на рекламу.
Я посилання оставлю в закріпленому коментарі і в описанні. Всім пока.
Пока-пока.